Ось даю вам владу наступати на змій, і на скорпіонів, і на усяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Неподалік Бейрута, біля Ліванських гір, жив у озері велетенський змій. Він пожирав людей і отруював повітря своїм смертоносним диханням. Скорбота, печаль і плач панували у місті. Поклоняючись страховиську як володареві безодні, жителі віддавали йому в жертву своїх дітей за жеребом. Дійшла черга і до царської родини. Юна царівна уже чекала смерті, коли з'явився вершник на білому коні і, стрімко кинувшись у бій, уразив змія списом. Врятовані мешканці міста увірували у Христа і прийняли хрещення. Подвиг святого Георгія не можна звести лише до перемоги над змієм. Істинне значення події у визволенні людських душ від служіння ідолам та наверненні у християнство. Святий великомученик Георгій народився в Каппадокії, області Малої Азії. За мужність та військові подвиги сам імператор Діоклетіан відзначив Георгія високою посадою комита. У триста другому році, після указу про неухильне виконання язичницьких обрядів, почалися гоніння. Поклонитися ідолам означало зрадити вірі Христовій. І ось Георгій привселюдно визнає себе християнином, викриває оманливість, несправжність богів римського пантеону. Вісім днів терпів святий найжорстокіші тортури, однак не зламався. Дехто з тих, хто був свідком його подвигів і чудес, явлених під час катувань, увірували в Христа. шостого травня триста третього року святого Георгія стратили мечем. Йому тоді було тридцять років. На Русь шанування святого Георгія приходить із прийняттям християнства. Вимова давніх русичів відзначалася м'якістю, через що ім'я Георгій у них отримало кілька варіантів звучання – Юргій, Єгорій, Юрій. Перший у Києві храм в ім'я Побідоносця збудували поблизу Софії Київської після перемоги Ярослава Мудрого у хрещенні Юрія над печенігами. Подія освячення храму донині святкується дев'ятого грудня, увійшовши в народну пам'ять з назвою Юр'їв день.
У буремні роки Великої Вітчизняної війни люди молитовно зверталися до святого воїна про дарування перемоги над ворогом. Серед народу і армії вважалося добрим знаком, коли важливими битвами керував охрещений на честь великомученика маршал Жуков. Навіть агітаційні плакати, де червоноармієць простромлює багнетом плазуючу фашистську потвору, викликали відповідні асоціації без зайвих пояснень. Знаменно, що прапор перемоги на купол Рейхстагу встановив солдат на прізвище Єгоров. А перший мирний день, шосте травня, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році збігся зі святом Георгія Побідоносця. Вшанування мученика Георгія як святого почалося з п'ятого століття і поширилося на увесь християнський світ. Перед його постаттю схиляються навіть мусульмани. Православні воїни вважають святого великомученика своїм покровителем. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.